Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні я запрошую вас у тихий куточок Прикарпаття до селища Делятин, де починається карпатська тиша, але водночас поруч відчувається подих великого туристичного життя. Зовсім неподалік, в 45 кілометрах Буковель, і зовсім-зовсім поруч Яремче, тому що будинок, до якого ми приїдемо, на межі між Делятином і Яремче. Це огляд будинку, проте не лише про стіни, дах чи площу. Ми поговоримо про місце, де можна дихати гірським повітрям, чути тишу, але не бути відірваними від можливостей, які дає сучасність. Тому ми розпочинаємо відеогляд з головного стратегічного дива Делятина, зовсім поруч Яремче. Автомобілем буквально декілька хвилин. Це місто, що росте, розвивається, перетворюється на сучасний туристичний центр. Дуже швидко забудовується. Таке враження, що Буковель вже ось поруч підступив своїми такими інтенсивними забудовами до Яремче. Яремче сьогодні – це ресторани та готелі, крафтова гастрономія, туристичні маршрути, робочі місця, розвиток малого бізнесу і навіть нові інвестиції в сферу туризму. А ще трохи далі Буковель. Так, тут у Делятині можна жити тихо й комфортно, а за потреби працювати там, де зосереджений туристичний бізнес. І неважливо, хто ви – кухар, масажист, гувернер, будівельник, адміністратор чи фахівець онлайн – робота є. І це важливо. І буде ще більше. Тобто Делятин – це баланс, тиша для серця і можливості для розвитку. А тепер про сам будинок, який ми сьогодні оглядаємо. Будинок у Делятині – це шанс на простір і власний дім за адекватну ціну, поки ринок ще дихає. Дерев'яний, теплий, з характером. Збудований у час, коли матеріали були якісні, а не на один сезон. Міцний, перевірений часом, з фундаментом. Це приватна територія, яка створювалася для сучасного життя в чи то модульному, чи то каркасному будинку. Тому Вже зроблено багато для того, щоб це відбулося. Очистили територію від старих-старих забудівель. Власники дали фотографії, які вже історія. Ось такі забудівлі, будівлі були, їх знесли для нового життя, для нових побудов модульного каркасного будинку. Все очищено. Тут гарні краєвиди, і варто додати, що всі території, ділянки, які навколо, вони призначені для сільгоспробіт, а не для забудов капітальних. У сусідів вже є будинки, а це просто ділянки. 9 соток власної землі в цих місцях – це вже капітал. А сусідні ділянки додають простору. Погодьтеся, чудове місце для життя, для сімей, які хочуть виростити дітей на землі, а не в бетоні. Для тих, хто працює віддалено та мріє про тишу. Для тих, хто хоче втекти з міста, але не втратити доступ до цивілізації. Для людей, які шукають здорове середовище, повітря, воду, ритм. Для тих, хто планує інвестувати в майбутнє. Для тих, хто бачить розвиток в малих містечках, а не лише в столицях.
Дах новий, хороший дах, комин новий, двері. В коридорі лінолеум по підлозі, тут підлога дерев'яна. Так, кімната ось одна, друга, наступна. Тут газовий конвектор, але треба поновити газ. Тут металопластикове вікно з прекрасним видом. Просто погода, електрика поміняна. А тут дерев'яне хороше вікно і теж з прекрасним видом на гори. Два вікна. Це перша кімната і друга кімната. Тут теж такий комен від печі йде.
Дерев'яна підлога. Тут, видно, шафа стояла, решта побілено. Шафи стояли, не білили. Підлога дерев'яна, вікна не міняли. Ось такий вид. Підлога трошки така має підйом нахил. Мабуть, підлогу треба перевіряти. Ось трошки горбата підлога. Тріщин на стінах немає. Ну, ось це така малесенька тріщинка над дверима. Вона дуже не критична. І ось ця тріщинка біля комину. А так стіни крепкі. Стіни крепкі, стелі не дуже високі, десь 2,20. От, 2,30, 2,20. Вид з цього вікна. Двері під реставрацію можуть бути. І кімната перша. 15 соток землі. Тут в коридорі ось такий закуток є. Може бути передпокій або робоча зона кухні. Якщо кухня тут прохідна, то там санвузол. От. Тут такі дерев'яні панелі.
Будиночок як для старту, для майбутнього життя в новому, каркасному, модульному, цілком придатний. Досить багато простору для того, щоб зробити тут і санвузол, і кухню, і маленький передпокій. Вартість цього будинку, оголошена власниками, 30 тисяч доларів. Невеликий торг, звісно, можливий. Можливо, саме зараз час обрати більше, ніж квадратні метри, обрати тишу, обрати природу, обрати можливості поруч, але не в шумі, обрати життя, в якому є місце для себе, сім'ї, майбутнього. Я впевнена, що цей будинок в Делятині знайде свою людину, ту, яка побачить не просто дім, а новий початок. Якщо ви відчули, що це про вас, пишіть, дзвоніть, запитуйте.
Телефон ви знайдете в описі під відео. Я з задоволенням розповім більше, бо інколи достатньо одного кроку, щоб почати жити по-іншому. Дякую вам за увагу і не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, написати коментар, зробити оцінку за нашу роботу. І до нових зустрічей!